Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося із темою команди та алгоритми. На минулому уроці ви вже познайомилися із терміном команди. Що ж таке команда? Це речення, яке спонукає до дії, тобто спонукальне речення. Це речення, у якому є заклик щось зробити, щось виконати. Наприклад, відкрий зошит, запиши приклад у зошит, подумай над розв'язком, запиши розв'язок у зошит. Ми з вами кожного дня виконуємо якісь команди. А також ми виконуємо не лише команди, а й деякі послідовності команд, виконання яких приводить до очікуваного результату. Наприклад, якщо нам потрібно заварити чай, то ми виконуємо таку послідовність команд. Перше. Візьми чашку. Друге. Поклади пакетик чаю у чашку. Третє. Поклади одну чайну ложку цукру. Четверте. Налий окропу у чашку. Діти, як ви думаєте, якщо ми виконуємо ці команди в іншій послідовності, то чи досягнемо ми результату, який ми запланували? Звичайно ж, ні. Тому під час виконання алгоритмів дуже важливо дотримуватися правильного порядку виконання команд. У вашому домашньому завданні сьогодні є така цікава вправа, яка знаходиться на сайті Code.org. Це гра, у якій вам потрібно буде виконати кілька рівнів гри «Лабіринт». Давайте ми з вами подивимося, як це робити. Натискаємо на покликання Code.org, ось воно. Воно відкривається у новій вкладці. І далі, для того, щоб увійти на сайт, справа угорі натискаємо на кнопку «Увійти». У вікні, яке відкрилося, натискаємо на велику зелену кнопку «Продовжити з обліковим записом Google». Далі ви обираєте обов'язково свій обліковий запис, клікаєте на нього. Натискаєте «Продовжити» і здійснюється вхід на сайт Code.org до завдання «Лабіринт». Видно, що ви увійшли, і справа угорі буде ваше прізвище та ім'я. Ось гра «Лабіринт». Вона має 20 рівнів, а вам потрібно виконати декілька рівнів за бажанням. Натискаємо на рівень перший.
Спочатку відкривається вікно відео, яке ведеться англійською мовою, ви можете його закрити. А далі, подивіться, вікно самої вправи лабіринт. Угорі ви можете прочитати інструкцію коротеньку. Можеш допомогти мені спіймати лиху свиню? Склади кілька блоків рухатися вперед і клацни запустити програму, щоб я до неї дістався. Закриваємо вікна. Отже, ось ця червона пташка повинна наздогнати ось цю лиху свинку зелену. Як ми працюємо? Кожен крок пташки – це блок рухатися вперед. І ми маємо ці блоки перетягувати до робочої області і поєднувати їх як пазли. Приклад. Коли гра починається, пташка робить один крок уперед. Запускаємо, щоб перевірити. Запустити. Дивіться, пташка зробила лише один крок. Але чи достатньо цього, щоб спіймати свинку? Видно, що ні. Натискаємо «Скинути» і що потрібно зробити? Мабуть, потрібно додати ще один блок «Рухатися вперед», щоб пташка зробила два кроки. Тобто ми з вами будуємо послідовність команд. Команда пташці рухатися вперед один раз і рухатися вперед і ще один раз. Запускаємо програму. Пташка зробила два кроки, і таким чином вона досягла лихої свинки. Перший рівень виконано, натискаємо кнопку «Продовжити» і переходимо на другий рівень. Знову ж таки читаємо, що свинка куйовдить пір'ячко пташці. Потрібно допомогти її знайти. І далі ви декілька рівнів проходите. Тобто виконавець цієї гри хто? Це пташка червона, так? А ви допоможете цій пташці побудувати алгоритм, щоб дістатися лихої свинки. Як тільки ви виконаєте завдання, не забувайте натиснути на своє ім'я і обрати кнопку «Вийти». Ось таким чином. А далі закрийте вікно програми. Бажаю вам успіху, до побачення!